Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Що у нас сьогодні? Ну а у нас, як і завжди, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. З утра у нас доволі таки непогано припікав морозець. Зараз трішечки відпустило, тому будемо продовжувати ті робочі процеси, які з самого ранку у нас ще не завершені. Так що по старій добрій, друзі, попрошу всі, в кого є така можливість, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою, пишіть по можливості якомога більше коментарів, підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять село, життя в селі, ну і відповідно сільське господарство, те, чим живемо ми, друзі. Ну і біжимо потихеньку працювати. Разом з тим обговоримо сьогодні ряд важливих і актуальних питань. Тому біжимо. Так, цих безхвостих підгодовуємо. В принципі, вони вже дуже і дуже потужно споживають стартовий комбікорм. Переведені вони якраз на нього вже. Стартовий комбікорм на основі БМВД. Значить, що стосується свинок, вони у нас найближчим часом мають поїхати до своїх нових власників. Це свинки, які будуть використовуватися на материнську лінію, свинки F1, тобто велика біла ландрас гібриду у першому поколінні, якраз от на материнську лінію оце от поєднання оптимально ідеальне. І, ну, я би так сказав, одне із оптимально ідеальних. На мою суб'єктивну думку, два кабанчики у нас їдуть сьогодні до своїх замовників, і один кабанчик у нас не замовлений. Ну, він точніше був замовлений, але якраз от те, в принципі, що у нашій справі на постійній основі і дуже часто стається. Людям стало холодно, говорять, що будуть брати трішечки пізніше, ну, але маємо, що маємо, таке воно у нас українське свинарство. Люди ну, дещо безвідповідально підходять до оцих от процесів, але я думаю, проблем у нас із цим не буде, або підкину його до іншої групки, яка вже на відлучці стоїть і на дорощуванні, або ж буде він реалізований. В принципі, у мене ще зазор по термінах є, поки в мене буде відлучатися в цю загороду наступна групка, так що поживемо, побачимо. Рухаємося далі, як то кажуть, до справ наших свинячих. Якраз от в одному із попередніх відео хлопці запитували саме, чому оптимально ідеальний термін відлучки це 28 днів, не 32, не 35, не 37, а саме 28 днів. Знову ж таки, ми відштовхуємося від оптимально ідеальних Показників економічних, які, можна так сказати, ми для себе в першочерговому варіанті ставимо. Тобто якомога більше опоросів свиноматка має провести, тобто при цьому циклі 2,5 опороси на рік свинка, можна так сказати, ну, має проводити. Це перший нюанс. Другий нюанс, чому саме 28 днів, тому що у свинки гормональний цикл, коли вона приходить в охоту, це 18-24 дні. Знову ж таки, в залежності від свиноматки, періоди оці от різняться. Ну і якщо ми беремо відлучку поросяток, проводимо відлучку поросяток у 28 днів, якраз от оце нам і дозволяє з урахуванням оцих 5-6 днів, через які свинка після відлучки приходить в охоту, і отримати оці от фізіологічні цикли, і щоб, ну, не відбувалися збої. Тому що якщо ми будемо поросяток відлучати у 35, у 36, у 37 днів, знову ж таки, якщо ряд певних нюансів не дотримується, дуже часто таке виникає, що свинки потім через оті 3-5 днів після відлучки не приходять в охоту, і вам доводиться перетримувати їх 10, 15, іноді навіть і більше днів. Знову ж таки, якщо у вас свинка гарно годована, якщо у вас не відбувається у вашої свинки гормональних збоїв, то в принципі всі оці цикли не порушуються. В принципі, з власного досвіду, якби вже не один рік пропрацювавши, первідки доволі таки вразливі якраз от до оцих от відлучок, тому бажано свинок первідок, від них відлучати поросяток у 28 днів, а свинок після другого, третього, четвертого опоросу, в принципі, можна тримати ті ж самі 35-37 днів поросяток під ними. У разі, якщо ваша свинка дуже якісно, гарно і якісно годована, в принципі, проблем також із цим жодних немає. У разі, якщо у вас свинка годована не збалансовано, коли свинка дуже молочна, свинка дуже сильно втрачає у вазі, відбуваються гормональні збої, і тоді якраз от виникають оці от питання, з якими хлопці дуже часто звертаються, що свинки по півтора, по два, іноді навіть і до 3 місяців не приходять в охоту, доводиться вам їх відгодовувати, чекати. Ну а в принципі все це затрати, які ви, можна так сказати, собі у збиток несете. Ну, отака от моє бачення, отака от моя думка. До речі, товариство, пишіть, що ви з приводу цього якби думаєте, як ви вважаєте правильно. Товариство, стосовно схеми взагалі в цілому годівлі свинок на господарстві, значить, як у мене все випрацьовано. Можна так сказати, схема оця у нас починається від свиноматки.
Розповім, можна так сказати, на варіанті від ремонтної свинки, і будемо далі рухатися по віковим групам. Значить, ремонтна свинка в мене відлучається від свиноматки у 28 днів. Спочатку вона поїдає предстартовий комбікорм, той комбікорм, який вона поїдає ще під свиноматкою. Ну, а вже потім поступово, поступово, поступово у певній відсотковій пропорції я перевожу цю свинку із предстартового комбікорму на стартовий комбікорм, який виготовляю на базі БМВД. Оце мішечок зараз покажу. Отаке от БМВД. Ну і відповідно до рецептури, яку завод-виробник рекомендує, виготовляю комбікорм, і оці от свинки годуються рівно до 30 кг, 30-35 кг на базі оцього от БМВД, не тільки ремонтні свинки, а й в цілому всі поросятка, які стають на відгодівлі. Після 35 кг перевожу поросяток на зернову групу премікс і соєву макуху, якщо вона є в наявності, зараз її немає, соняшникову макуху і горох, і вже потім до 6 місяців годую оцих от свинок відповідним чином. Значить, у 6 місяців проводиться вакцинація від парвовірусної інфекції, і вже потім повністю із раціону прибирається білкова група, залишається тільки премікс. Коли у мене свинка приходить в охоту, я її запліднюю і перший місяць годую гарним, дуже якісним комбікормом стартовим, для того, щоб якомога більша кількість яйцеклітин запліднилась, ну і відповідно якомога більше поросяток на виході ми отримали. Місяць прогодували, далі зменшуємо кількість білка у комбікормі і ще 2 місяці свинки відповідно у період супоросності годуються. За місяць до опоросу я збільшую кількість білка у раціоні для нашої свиноматки, і уже за неділю до того, як свинка заходить на опорос, я перевожу її на лактуючий комбікорм. Лактуючий комбікорм безпосередньо зараз виготовляю також на базі БМВД, виготовляю гроверний комбікорм, якщо дивитися по таблиці виробника. Шикарно він себе показує, уже, можна так сказати, більше ніж півроку я працюю по цій технології. Реально мене дуже сильно якби задовольняє. Перестав возитися з оцими от лактуючими преміксами, окремо із лактуючими БМВД, тому що, знову ж таки, дуже оця вся двіжуха напрягає. Куча різних мішків, тим те ліпиш, тим те мішаєш, тим те, ну, Фу, я думаю, хто цим займається, мене більш ніж зрозуміє. З приводу преміксу, також уже досить таки давно зупинився на схемі. Купую просто самий найкращий стартовий премікс і відповідно до тих груп, які годуються тим чи іншим комбікормом, додаю оцей от премікс тільки у різних пропорціях. Тим же самим свиноматкам на супоросності додаю цей самий стартовий премікс, тільки не 4,5%, а 3%. Цього з головою вистачає. Отримують вони всі мікро-макроелементи. Якщо чесно, ну, на мою суб'єктивну думку, оті всі супоросносні премікси, лактуючі премікси, то все химінікура. Гарна білкова група, щоб свинка отримувала енергію, та ж сама вітамінна база, яка закладена у БМВД, її отак вище криші свиноматці вистачає, щоб не втрачати дуже сильно вагу, гарно, якісно годувати поросяток, ну і після того приходити в охоту, і, в принципі, якраз от, щоб не було оцих збоїв, не було оцих от проблем. Що стосується предстарту, також ньюфідовський предстарт, дуже він мені подобається. Так що якось так, а такі от товариство. Ще одне питання, яке щоп'ятниці ми разом з вами піднімаємо, обговорюємо. Сьогодні цей день не стане виключенням, друзі. Дуже-дуже цікаво, якщо ви напишете в коментарях, що у ваших регіонах відбувається із цінами на зерно. Я вам розповім, що твориться у нашому регіоні із цінами на зерно і взагалі, чи є воно, чи ні. Це Сумська область і Конотопський район. Ну а ви, друзі, напишіть свій регіон, ціни на зерно і саме важливо, чи є воно у вас в наявності. Значить, що говорити про наш край? Соєвої макухи нема. Якщо вона є, то по баснословній ціні 23-25 гривень за кілограм. Соняшникової макухи дуже давно немає. Була вона від 9 до 12 гривень. Як то кажуть, хто закупився, тому повезло. Тому що зараз олійниці не працюють, соняшник на переробку не везуть. Ячменя не було і немає, навіть по оголошеннях я його взагалі не бачив. В період жнив його було дуже мало. Ну і в період жнив я купив його по 5,50. Зараз навіть ну, ціни оцю орієнтовну сказати вам не можу, тому що я його ціни цієї не бачу. Пшениця 7,50, 8,59. Отакі от ціни, це те, що я бачу по оголошеннях. І кукуруза, знову ж таки, по оголошеннях її от останнім часом я не бачу, тому ціни назвати вам не можу. До речі, товариство, хто проживає в Конотопському районі і є кукуруза, не знаю, мені тонку півтори кукурузки потрібно. Тому хто живе неподалік і не за всі гроші світу продає кукурудзу, можете писати в коментарях.
Знову ж таки, якщо зійдемося на ціні, я би прикупив тонку півтори кукурузи, тому що в мене кукурузки залишилося зовсім трішечки. Ну, а в цілому мораль цієї басні такова, що, ну, життєвий досвід <laughs> він таким от чином підказує, що основну масу зерна потрібно купувати по жнивах, коли зерна багато, коли зерно по більш-менш прийнятних цінах, тому що зараз ціни на зерно, ну, плюс-мінус майже в два рази збільшилися, якщо ми говоримо про ціни на зерно у жнива. Знову ж таки, я говорю про свій край. Напишіть, будь ласка, що відбувається у вас. По гороху 10 гривень за кілограм. У Крупинці у нас в місті це, можна так сказати, переробний маленький заводик, який переробляє крупу, точніше виготовляє крупу. Отака от ціна, і то це не цілий горох, а, ну, відходи, половинки. Вони більш-менш непогані, але половинки. Ще, що ще? Та, в принципі, напевно, і все. Так що отаке от кіно, отака от ситуація. Друзі, чекаю інформації від вас стосовно цін на зерно. Всім миру, добра, злагоди. Ми працюємо далі. Зараз будемо запускати нашу зернодробілочку і виготовляти комбікорм для наших дівчат.